Слухай, так яку беремо?
На мою думку.
На твою думку.
На мою думку, ця сама красива, ця сама ефективна, бо вона маленька. Ну це сама красива.
Йдемо копати.
Да, показуй, де. Давайте лопату.
На тобі нема чого мішати. Я в лісі виріс, так що мені не треба мішати.
Ну, на, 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 на.
Ні-ні-ні. Хочу, щоб ми яму зробили.
Ну, досить.
Доста?
Да.
А ну, клади.
Вона буде така голуб, голубоватий колір мати.
Сторожити треба буде зимою.
Думаю, що так.
Що?
Да.
Сторожити треба буде зимою.
Сторожити.
Равномірно. Вклад, щоб ми кожен рік не рубали гарну ялинку в лісі, а виростили власну. Ми не кажемо, що ми вже на другий рік будемо до вісімнадцятого року. Ні, наряжати її будемо, але основна ще буде. Це буде вклад наш в збереженні кількості виробленої деревини в Закарпатті. У нас так на сім відсотків цього року зменшилась кількість рубок.